Якщо чесно, я планувала записувати по ролику щонеділі, але щось як у Гугла пішло не так, і у мене випав один із тижнів. І щонеділі я мала на увазі саме в неділю, <laughs> не щотижня. Це не помилка, якщо що. А тим не менш, я хочу поділитися з вами тим, що в мене сталося за ці 2 тижні. По-перше, на фоні ви бачите, як я створюю персонажів, використовуючи одяг із доповнення про сільське життя. Спочатку я не планувала його купувати, обмежившись паком з 4 основних, тобто там, здається, пак про погоду, тварин, життя в місті і професії, здається, не дуже пам'ятаю. Але потім я зрозуміла, що мене найбільше цікавить геймплей сільського життя. Ну, я просто не виживу без корівок та курей, тому <laughs> розставила пріоритети, так сказати. А ще також я придбала доповнення про старшу школу, якщо вам цікаво, <laughs> майбутній канал. От, тому що там дуже круті предмети будівництва та кас. Я не могла пройти повз, і після того, як побачила їх в піратці, вже не можу викинути цю частину гри з моєї. Думаю, вже пора нарешті покінчити зі вступом та розказати трішки про персонажів, створення яких ви бачите на екрані. Але зазвичай я не дуже досконало продумаю їх історії до початку геймплею, тому що тоді мені стає якось нудно в процесі, і не дуже люблю якісь дуже заготовлені сценарії, бо знаю, що гра сама буде чудити те, що хоче, і ніколи не вдасться 100% відтворити те, що ти надумав. Якийсь кістяк походження, скажімо так, персонажа я зазвичай створюю. Поєднуючи історію цих персонажів з доповненням сільського життя, я створила чоловіка середнього віку та його прийомну доньку. Якщо б їх життя було анотацією в книжці, то це було якось розмито, типу, облишивши своє минуле життя, вони переїхали на ферму, де розгортається нова сторінка їх долі. Це дуже банально та пафосно, я знаю, але як є. Також, мабуть, слід розповісти про них трішки детальніше. Батько сімейства Сайлас. Це ім'я прийшло мені на думку, коли я згадала гру Кворі. І хтось пам'ятає ще, тому що вона минулого літа так вистрілила і кудись ділась, я не знаю, куди дівся весь цей фандом, який мені стрічку в Тіктоці забивав. Отже, Сайлас – це такий собі веселий, простодушний чоловічок. Він трішки невдачливий по життю і незграба. І по сюжету він ледь оправився від своїх минулих стосунків та зважився щось нарешті в своєму житті змінити, тому що йому набридло одноманіття і життя в місті.
У нього досить теплі стосунки зі своєю донькою. Вдочерив він її ще, коли вона була десь у віці 3-4 років, тобто не дуже пам'ятала своє життя в притулку. І в мене поки що немає доповнення, яке додає сімейну динаміку, тому вам доведеться повірити мені на слово в тому, що в них хороші стосунки. Його доньку звуть Аої. Якщо чесно, я просто взяла це ім'я з книжки, яку читала в процесі створення. Не дуже оригінально, знаю. І за характером вона повна протилежність свого батька. Тобто це така тиха, спокійна дівчина-підліток, яка весь свій вільний час краще проведе за спогляданням краєвидів, а у місцевості, де вони житимуть, цього буде вдосталь, та, наприклад, вдосконаленням своїх навичок. Я їй поставила, здається, життєву ціль там, де вона повинна прокачувати свої навички, якщо я не помиляюсь. Також, створюючи цих персонажів, я намагалась по максимуму використати всі ті предмети, які прийшли з доповненням. Але сказала б, що цей дизайн персонажів не остаточний, тобто по сюжету вони якось, можливо, будуть змінюватися. Я не знаю. <laughs> Я побачу, як мене гра поведе. І я ще трошки хочу поспівати оди цьому доповнення, тому що <laughs> коли я перейшла з піратки на ліцензію, я зрозуміла, точніше, я правильно розставила пріоритети з того, які доповнення я більше всього граю, які мені подобаються. І я зрозуміла, що сільське життя – це найулюбленіше моє доповнення, тому що я <laughs> людина з селища, воно мені все близьке, плюс кожне літо я проводила в бабусі і дідуся в селі, тому це було дуже-дуже, о боже, я забула слово, дуже конектиться, скажу по-молодіжному, з моєю душею. Також ще, коли я продивлялася речі, які мені прийшли з першим доповненням, я помітила, що вони, як би так сказати, не такі душевні чи що, порівнюючи з предметами, які додали в нових доповненнях. І справа не в тому, що нові предмети якісь більш кольорові, чи більше якісь, не знаю, текстуровані, а в тому, що вони більш душевні якісь чи що. Якщо в цей момент ми перейшли до будівництва, то на екрані ви бачите, як я <laughs> намагаюсь будувати ферму. І я вирізала те, як я робила каркас будинку, бо для мене це завжди якісь муки з перероблянням всього 20 разів. Поки я мучуся з підбором вікон та покриття будинку, розкажу трішки про геймплей, який планую. Загалом ці персонажі не єдині, яких я створила. Там, здається, я додала ще 4 чи 3 сім'ї. От точно не пам'ятаю, бо якісь я об'єднувала. О, неважливо, коротше. І мені захотілося відіграти якийсь такий милий, медитативний геймплей, чимось схожий на гру Stardew Valley, я думаю, <laughs> багато хто її знає. Або, наприклад, сюжети таких милих романтичних книжок, які ти читаєш за один вечір <laughs> і в той же день забуваєш їх сюжет. А якщо я не забуду, то я вставлю їх обкладинки з тих, що я читала. Також, незважаючи на свій великий стаж гри в Sims, я ніколи повністю не відігравала сільське життя, бо якось мені ставало нудно. Плюс у мене були інші пріоритети при геймплеї, тому якось це все забулося. Я тільки пам'ятаю, що тут є ярмарки. Я дуже хотіла виграти перший приз, але це не завжди вдавалося. І також тут можна приручати кроликів. Це дуже мило. Але я точно дуже багато чого не пам'ятаю, тому, будь ласка, напишіть в коментарях. Я прислухаюся, коли буду, як і якщо, буду записувати геймплей. Що ж стосовно самої ферми, то мені хотілося побудувати якийсь досить заможний фермерський будиночок. По сюжету Сайлас вклав в нього свої останні гроші, які він заробив. Єдине, чого мені не вистачає в цьому будинку, це, власне, пральня та стійка для білизни. Тому що в мене нема цього доповнення. І знижки там на них не скоро будуть, тому так вийшло. Але я постараюся дочекатися їх і придбати. Я так дивлюся свій сценарій, нам залишилося обговорити тільки два пункти. І перший з них – це запис геймплею, де я стикнулася з певними складнощами, які поки що не вирішила. Справа в тому, що при записі гри з OBS я бачу величезну просадку FPS, і це мене дуже бісить, <laughs> тому що і відео виходить якесь неякісне, там дуже ріжеться якість кадрів, скільки б я не налаштовувала OBS. І якась картинка виходить гірша набагато. Це не критично, коли я, наприклад, каз записую або будівництво, але ну, геймплей, мені здається, нікому не хотілося б дивитися в такій якості. Скоріш за все, я якось неправильно налаштувала OBS, не знаю. Бо коли я записую ті ж відео з відеокарти, вибачте за тавтологію, то я ці просадки FPS не бачу і поганої картинки. І інше питання, чому я не записую з відеокарти? А тут уже проблема в тому, що я... Точніше, що у мене погано пишеться звук <laughs> на саме відеокарту. Можливо, я якось суміщу, типу, звук буду записувати в OBS, а відеокартою записуватиму картинку, тому я не знаю ще, як що з цього вийде. Але якщо у вас є якісь поради, наприклад, До налаштування OBS, то, будь ласка, напишіть мені, я постараюсь це за тиждень пофіксити і наступної неділі записати вже геймплей. Якщо ви чуєте якісь сторонні звуки, то це я в процесі дуже активно жестикулюю. <laughs> І сподіваюся, це якось записується на мій <laughs> мікрофон від навушників. Ну і наостанок мені б хотілося поспілкуватися з нами і поспитати, як вам нове доповнення. Тому що я поки що людина з обмеженим бюджетом і сумніваюся, чи слід мені його купувати от прямо зараз. Бо з одного боку я бачу дуже класно багато. Бо з одного боку я бачу дуже класних нові фішки, які мені, ну, сподобалися, особливо там сімейна динаміка. Моє улюблене — це будиночок на дереві, або що діти там на велосипеді вчаться ганяти. Але з іншого, ну, ціна <laughs> трошки кусається, я не знаю. І знижки на неї, ну, не скоро будуть. Тому от я думаю, в моєму випадку ще поки що рано відкривати донати, щоб збирати на доповнення, бо в мене це друге відео на каналі, і не думаю, що це поки що актуально. Тому напишіть, будь ласка, чи варто купувати це доповнення і чи не є там якісь критичні баги, які поки що не пофіксили, які можуть мені заруїнити гру. О, ну ще трішечки згадаю за майбутнє каналу, бо я нарешті вирішила повністю за нього взятись. Це хоч і досі залишається моїм хобі, але мені хотілося би вкладати в нього більше свого часу та ресурсів. Тому я хочу знайти <laughs> цей самий вільний час на те, щоб змінити оформлення. І не лякайтесь, якщо воно зміниться, там аватарка чи обкладинка. Скоріше за все, те й те. І треба просто згадати, що я вмію малювати і щось там забабахати. Також у мене є ідеї для інших геймплейних відео, по секрету скажу. Але для цього я б хотіла прикупити інші доповнення. Там, наприклад, батьківство, боже, як воно, Get Famous, ну ви зрозуміли. І ще щось я хотіла, забула. <laughs> Здається, те, яке додає подорож на гору, а? Ну, коротше кажучи, Японію <laughs> додає. Або, може, і без них обійдуся, це вже побачимо. Також ви можете здогадатись про одну мою задумку, якщо підписані на мій TikTok. Це зовсім не реклама, а може і реклама, хто знає. Ну, а ще в мене була в голові рубрика щось по типу «Згадую грати у Ігра така-то, де я буду смакувати ігри по типу там того ж Stardew або Майнкрафту, у які я дуже давно не заходила і все позабувала. Можливо, це буде весело, можливо, ні, я не знаю. Треба записати перше відео таке пробне, <laughs> але перед цим пофіксити проблеми з записом. Ну і поки що це не найближчі плани, тому що мені хочеться трішки піднабрати аудиторії для них, щоб хоч якісь на них перегляди були. Зараз мені б хотілося продемонструвати, що в нас вийшло з будівництвом. Заходимо... Ой-ой-ой, камера ще трохи дрижить, вибачте, я не звикла це знімати. Це в нас передпокій. Тут, по ідеї, повинна бути пральня, але <laughs> мені поки що нічого туди поставити, тому це гардеробна. Це в нас вітальня, тут є ноутбук, столик для гри в шахи, телевізор, камін. Можливо, камін я в інший бік переставлю трохи. Зараз прямуємо до спальні Сайласа. Ну, така звичайна спальня, власний його ноут, дзеркало, нічого такого надзвичайного. Ванна. У нас кімната Ауї, де я більше використовувала предмети з шкільного доповнення. Поки що не знаю, які їй хобі дати, тому я поставила столик флориста, дошку скаутів та гітару, але я побачу, що вона там хотітиме. Так, тут ми прямуємо на кухню. Вона дещо не так пишно вбрана, як попередні кімнати. І на вулиці ми бачимо наш город, стіло, боже, стійня, господі Оля, і ламу по імені Тіна. Дякую вам за те, що додивились відео до кінця. Підписуйтесь на мене, щоб не загубити. І до нових, я сподіваюсь, зустрічей.